Завершилася підготовка українського національного контингенту, який підтримуватиме мир і стабільність в автономному краї Косово. На сьогодні там загальнополітична та безпекова ситуація оцінюється як задовільна, але схильна до загострення. Комплектація підрозділу та підготовка майбутніх миротворців здійснювалася на базі 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Готовність військовослужбовців до виконання завдань за призначенням підтвердила комплексна комісія командування сухопутних військ. Про специфіку підготовки наших миротворців більше знає Богдан Сеник.
Основні вимоги до кандидатів у миротворці – міцне здоров'я та високий фаховий рівень. Протягом 2 місяців десантники вдосконалювали гуманітарну, психологічну, фізичну, тактичну і вогневу підготовку. Також водили техніку та вивчали основи міжнародного гуманітарного права.
Ці 2 місяці я побачив людей в різних обставинах, і я певен, в кожному з них це ті люди, з якими я готовий піти і рік виконувати свій миротворчий обов'язок на Балканах.
При підготовці офіцерів управління увага приділялась вивченню іноземної мови, засвоєнню процедур, встановлених у міжнародних штабах, та вдосконаленню навичок бойового використання штатного озброєння і техніки.
Вопросы, которые будут рассматриваться на проверке, это проведение конвоев, несение патрулирования на блокпостах, охрана важных объектов и работа руководства контингента.
Серед основних завдань, покладених на особовий склад українського контингенту в Косові, надання гуманітарної допомоги, перевірка населення та автотранспорту на наявність зброї, вибухівки, наркотичних речовин і контрабанди, а також охорона комунікаційних центрів та інших об'єктів, визначених командуванням багатонаціональної бойової групи «Схід» сил КФОР у операційному районі відповідальності. Досвід попередників враховувався і при підготовці 16-ї ротації українського контингенту.
Подразделение, которое сейчас подготовлено к следующей ротации национального контингента в Косово, на данный момент присутствуют военнослужащие, которые прошли серьезную школу миротворческой работы, миротворческой деятельности в Ираке, в Косово, в Либерии, в Сьерра-Леоне.
Під час перевірки військовослужбовці не лише складали кваліфікаційні заліки з різних дисциплін вдень та вночі, але й відпрацьовували ситуаційні завдання з використанням спеціальної техніки.
В зависимости от того, как мы быстрее развернем стрелу или тоже норматив, зависит выполнение боевой задачи.
Значна увага приділялась охороні об'єктів, супроводженню конвоїв, чергуванню на блокпостах і на постах спостереження, патрулюванню території та відбиттю нападів диверсійних груп.
Головна ціль, як і ціль усіх миротворчих місій, це показати присутність миротворчих сил В зоні відповідальності та здійснювати охорону особливо важливого об'єкта, що визначений.
Також майбутні миротворці продемонстрували свої навички водіння авто. Колона у складі 14 автомобілів здійснила 250-кілометровий марш. У складних дорожніх умовах Балканських гір водійська майстерність є запорукою успішного виконання завдань. До речі, на марші водієм автомобіля ГАЗ-66 була молодший сержант служби за контрактом Олена Іванова.
Переконаний, що особовий склад спроможний виконати завдання за призначенням під час виконання миротворчих операцій і завдань, які будуть покладені на контингент, тому що переконався, навіть приємно вражений, що більшість водіїв мають певний досвід водіння.
Рівень підготовки та морально-психологічний стан особового складу, за висновками комісії, має оцінку «добре». Цьому не в останню чергу сприяє і суттєве підвищення з 1 січня цього року грошового утримання миротворців.
По-перше, морально-психологічний стан – це безумовно підріс. Відповідальність миротворців за виконання свого обов'язків теж виросла. Вони розуміють, що крім морального обов'язку, крім військового обов'язку, вони ще свій матеріальний стан дуже поліпшують. І тому ми мали змогу вибирати найкращих.
Перший етап чергової ротації заплановано здійснити 17 квітня, наступний – через 10 днів.